Вітаю, друзі! Ой, нарешті я добралась до ялівця. Я забула, як він називається. Я його купувала вже досить дорослим. От, і формувала шапочки. Ну, мені не сподобалось, як я зробила. По-перше, я зробила яруси усі на одному рівні. Ну, майже. От тільки тут нижче. Це мені не дуже подобається. По-друге, ну, вони перший час такі були куценькі, він поки приживався, ми копали і садила я його без кому, тобто це у знайомого ми його купували, то він дуже-дуже довго приживався і такий погано наростав. Зараз він такий вже мені подобається. Величезні шапки. Я лишила дуже багато пагонів, дуже. Деякі я буду видаляти повністю, ну а далі я вже потім подивлюсь, як мені формувати ці шапочки, чи знову ж таки в одному рівні я їх і лишу, або буду якось деякі підіймати, деякі опускати. Не знаю. Я не знаю, що з того вийде. Отак він виглядає зараз. Ось такий має вигляд. Так, а ну скільки в мене тут пагонів, зараз порахуємо разом. Два, ну це і три, але на дві гілочки считаємо теж як дві, тому що тут дві шапки я формувала. Це 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ой, колючий, зараза. 12. 12 пагонів. Ось так ще покажу. 12 пагонів, зараз буду щось робити. <laughs> Результат буде трошки згодом. Пока. От процес. Сам процес, але на сьогодні мені вже достатньо. Щось мені аж дурно стало. Поки повідпилювала ті гілки. Їх було 12, залишила 5. Дуже важко мені це робити, звісно, пилкою. Так, тепер лишилось, ну і прирости. Оці на шапочках прирости повидаляла, позрізала. Тепер лишилось тільки підрівняти самі шапочки і буде, ну, буде краще, принаймні, ніж було. Отак. Ще зараз вигляду немає, тому що Тому що дуже нерівні <laughs> ці шапочки. Ну, я позрізала лише прирости і все. Ну, але вигляд зараз вже кращий, ніж був. Ой, господи. Важко це мені, звісно, робити. Дуже важко. Ось так. Получається 7 товстих гілок я зрізала. Ну, а в майбутньому можна буде просто робити різний рівень. Ще більш, щоб різниця була, щоб вони, от, наприклад, оці дві, вони майже на одному рівні. Їх треба якось мені, ой, трошечки по-різному зробити. І буде класно. Все, друзі. Буду я відпочивати. Ще було планів повно, але не все так, як хотілося би. Все, друзі, пока.